Вітаю, мене зовут Саня Рельс, і сьогодні ми будемо катати з тобою на вулиці. Ну, перш чим ми почнемо, я хотів би тебе нагадати техніку безпеки, тому що зараз час такий трошки бентежний, тож буде файно, якщо ти не будеш кататися поряд з адмінбудівлями, якимись воєнними об'єктами чи стратегічними. Та й взагалі, коли буде лунати повітряна тривога, буде файно, якщо ти не будеш знаходитись на вулиці в цей час. Я думаю, серед нас усі більш-менш свідомі та дорослі, і дурниці робити не будемо. Але, по-перше, хотілося б якось зрозуміти, навіщо взагалі тобі йти на вулицю кататися. Якщо в тебе є моделька і нема стаціонарного треку, де ти мог би кататися, то без варіантів ти будеш кататися на вулиці. І здебільшого цей відос саме для таких людей, щоб вони, коли прийшли на вулицю, вони знали, що робити і взагалі яке покриття, які покришки використовувати, які, ну, налаштування також підскажу. Чому кататися на вулиці? Да, по-перше, це прикольно. Давай поговоримо з тобою про плюси та мінуси, з котрими ти можеш зустрітися на вулиці. Один із плюсів – це гарне освітлення.
Але погода не завжди буває гарною.
Так, але ну, місця можна знайти побільше. І багато місця – це добре, ні?
А ти сам подумай, ти це місце ще спробуй знайди.
Але головне, ну, спробувати якось знайти, якщо ти бажаєш кататися. Тим паче, ти кожного разу можеш малювати новий конфіг.
Що, серйозно? І кожного разу ото перемальовувати?
Давай, знаєш що, ходімо покатаємо. На вулиці ти можеш знайти декілька поверхнь, по котрим ти можеш кататися на своїй модельці. Перша з них – це асфальт. Асфальта є декілька плюсів, досить багато мінусів. Один з найважливіших плюсів – це те, що його багато. Ну, усюди є асфальт. Ну, він буває, звісно, різний, замелкий, буває там якийсь більш крупний, але зазвичай його просто багато. Тож твоє завдання знайти асфальт, котрий буде ідеально підходити під тебе, або він може близько бути, ну, до твого дому, чи там поруч з роботою. Головне, щоб там було ям поменше і камінців поменше. Наприклад, зараз знімаємо під деревом, і з нього нападала от така мілхрень якась, я не знаю, що це, ну, якісь плоди. Начебто нічого такого, але коли в тебе кліренс там три-чотири міліметри, а ця штука в діаметрі п'ятнадцять, то може виникнути дещо, ну, якась проблема, що воно буде залітати під модельку і кататися буде важко. Якось так. Ще на асфальті є значний мінус, те, що покришки, котрі в тебе будуть стояти, вони будуть стиратися, тому що, ну, це абразив.
Хочеш, не хочеш, але це є така штука. Є дещо романтичне в цьому, що це нагадує як великий дрифт, тобто ти прийшов, катаєшся, в тебе закінчуються <laughs> да, покришки в залежності від того, як ти сильно натискаєш на газ. Але ну, це не дуже прикольно, тому що їх доводиться змінювати. Є ще один нюанс, що якщо в тебе ззаді там стоїть розвал, то з часом покришки приймають форму, ну, цього кута розвалу. З якогось боку площа покриття збільшується, а з якого боку, що ти не можеш перекинути задні покришки наперед. Ну, якось так. А, ще один мінус, то що кататися на асфальті новачкам буде важкувато. Вона як поверхня, ну така, треба звикати. Але коли нічого немає, ліпше кататися на асфальті, ніж взагалі ні на чому не катати. Наступна поверхня – це бетон. Бетон – це така штука, що я б хотів, щоб в мене був бетонний трек, чесно. Але його досить важко знайти, і це є головний мінус цього покриття. Він зазвичай є на якихось е, великих площах, тобто то промислові склади чи паркінги підземні в Т Р Ц. А так взагалі його важко знайти у вільному доступі. Наприклад, якщо ти працюєш на складі, так, мабуть, це буде дуже прикольно. Але свободного доступу на якийсь склад тебе, ну, навряд чи буде, якщо в тебе нема знайомих на цьому складу. На паркінгах схожа фігня в тому, що треба або домовлятися з адміністрацією торгового центру, або там працювати, щоб тобі дозволили там кататися. Останні рази, коли я намагався кататися на підземних паркінгах, охоронці не дуже приємно на це реагували, по-різному, але зазвичай просто підходили та просили ввічливо піти нахрен звідти. <laughs> А так взагалі бетон – це дуже прикольно, і на бетоні, до речі, покришки майже вічні, що, ну, додаємо дуже великий плюс. В залежності від асфальту, котрий може тут бути...
Какое нахуй в залежності від асфальту?
А що? А від чого?
На відміну від асфальту.
На відміну?
На відміну это типа в отличие от. А залежно это зависимо.
Ні, не в зависимості. Давайте перезапишемо. Також у бетона дуже прикольне відчуття зацепу, тому що він більш рівномірний, на відміну від асфальту, тому що він тут може більш щербатим бути, тут менш щербатим бути, і тачка на цьому асфальті буде не завжди однаково себе вести. Так ліпше? Вчи українську.
Аби дивитись рельсом.
Так, аби дивитися. А Рельс буде вчити українську, щоб ліпше тобі донес, доносити інформацію. Наступне покриття – це плитка, гранітна або звичайна. І тут е, така штука, також як на бетоні, на ній не, не, не стараються покришки. Тобто на ній на покришках можна кататися майже вічність. Плитка буває дуже-дуже різна. Вона буває більш слизька, буває менш слизька. Наприклад, от така плитка підходить. Бачиш, вона зерниста, не дуже полірована, але теж підходить. Отака плитка не підходить. Бачиш, які стики огромні.
Ото буде шляпа на ній кататися. Отака плитка також не дуже підходить. Ну, вона просто і нерівна, і стики завеликі, тож не рекомендую. А от на такій плитці я взагалі знімав один із своїх відосів, тож теж можна кататися. Найбільша проблема в плитці – це стики, котрі виникають, коли цю плитку кладуть одну до іншої. А, є плитка, де вони, ну, дуже маленькі, але плитка буває така, що стики там міліметрів по шість, по вісім, а то і по десять. Ну, ти, та, та, ти, ти такий. Ну, ти розумієш, що ти йдеш такий величезний, тобі ці стики, ну, ніяк не заважають. А коли в тебе така моделька, і ти катишся боком, то всі ці стики прилетають тобі в оба диска. Найменш погане, що може статися з твоєю моделькою, це просто покришка злетить. Але бували случаї, коли диски закінчувалися на, на цих стиках. <laughs> Так? <laughs> Тож до цього, до цього треба, ну, бути дуже уважним. Взагалі, плитка ліпше підходить для новачків, особливо якщо вона гранітна, там нема стиків і вона дуже слизька. Тому що на слизької плитці ліпше буде пускати модель в занос. Так, будуть деякі труднощі на великій швидкості, але коли ти навчаєшся, тобі ця швидкість не дуже потрібна. Тож якісь стандартні бублики або вісімки робити на плитці буде, я думаю, простіше. І так, з покриттями ми розібралися, саме час зробити трек. Диви, перше, що тобі треба зробити, коли ти прийшов на якусь площадку покатати, це взяти з собою якийсь віник, прибрати поверхню, на котрій ти будеш кататися. Чому? Тому що там багато пилюки, ну пилюку ти не дуже прибереш, але камінці, якийсь більш-менш дрібний мусор просто вбрати вже буде набагато легше та файніше, ну приємніше взагалі. Якщо ти будеш кататися ось так от, то ти нічому не навчишся. Тому що треба себе якось ну, робити обмеження, щоб ти вчився робити якісь конкретні штуки, а не просто отак от колбатися там на цій парковці. Для цього тобі знадобиться декілька речей. По-перше, можна використовувати крейду. Вона трішки дешевша, ніж життя окупанта, тож, я думаю, в тебе не буде проблем з цим. І по-інше можна використовувати конуси. Ось крейда, тут курва. Ось крейда, ось конуси. Крейда мені обійшлася десь сто двадцять п'ять гривень. Тепер ти знаєш, скільки життя окупанта <laughs> коштує. І конуси ти можеш знайти в якомусь спортивному магазині, там ролери їх використовують, чи не знаю, чи хтось ще. Я думаю, це теж можна придбати без проблем. В чому фішка крейди? В тому, що її не можна збити. Ну, в тому, то, якщо ти намалюєш якийсь малюнок, Ти можеш по ньому проїхатися і нічого йому не буде. Конуси мають, ну, різ... відмінність <laughs> від крейди у тому, що якщо ти їх збиваєш, то їх треба буде ставити на місце. Але якщо скомпілювати цю всю штуку, то крейдою ти можеш намалювати траєкторію, тобто там внутрішній радіус повороту чи зовнішній, а конуси будуть ліпше тобі допомагати бачити, де саме ти це намалював. Якщо ти подивишся отак, от, так, ти бачиш цей, це коло, але, але якщо ти відійдеш от сюди, подивись туди. І що, як тобі це коло?
Ніяк.
Ніяк. От і я думаю, що ніяк. Тому, якщо ти використовуєш тільки крейду, то це, ну, може трішки тобі заважати. Тож я рекомендую тобі використовувати і те, і те. Тоді буде ліпше. Ну а зараз намалюємо якусь просту трасу. Ну, по-перше, якщо ти так вийшло, що ти вже тут і треба якось кататися, і нема в тебе ні крейди, ні конусів, можеш поставити собі просто два друга. Один сюди, один сюди і кататися поміж ними. При такій схемі, я думаю, їм набридне ця штука і вони пойдуть кудись до інших, по іншим справам. Тому можеш використовувати будь-що. Я колись, коли починав кататися, коли по планеті ходили динозаври, я якось психанув, я, в мене теж були невеличкі конуси, я їх постійно збивав, я задолбався їх ставити на, ну, на місце. Я пішов в Спортмастер та купив два бліна <laughs> для гантели. Кожен там щось по два з половиною, по три кілограми. Проблема в тому, що їх було не дуже зручно таскати з собою, але коли ти в них врізався, вони залишалися на місці.
А вот твоя шасть нет.
<laughs> Зараз я здебільшого використовую крейду. Найпростіше, що ти можеш зробити, це тупо два кола. Диви. Береш крейду і інше коло. Все. В нас є невеличка траса. Випробуємо. Можна отак по колу покататися, потім повернутися знов на вісімку. Але є невеличка проблема. Це я так філігранно тут дрифтую, тому що я все, вже це вмію. Але в тебе можуть виникнути деякі складнощі. Наприклад, диви, коли ти їдеш і поїхав аж отак от на цю вісімку, кудись там у-ху-ху! І, і начебто ти її вісімку виписуєш, а наче, ну, якусь фігню чудиш. І щоб так не робити, треба також відзначати гран... ну, грані траси, котру ти малюєш, зовнішні кордони. Так. Що стосовно ширини треку. Для новачків я раджу робити десь не менш метра, навіть трішки більше, десь півтора метри.
Якщо в тебе є рулетка з собою, можеш також заміряти. Ну, я знаю по собі, що брати ще й рулетку. Ну, коли я тільки почував, починав будувати треки, вона була у пригоді. Потім вже ти на глазок пристрілявся і можеш малювати цю всю штуку без допоміжних якихось приблуд. А так, взагалі, якщо ти вийшов і так сталося, що рулетки в тебе нема, ну, тут буде менш метра, але у цього, ну, буде досить, щоб ти проїжджав. Тому що ти, коли катаєшся один, тобі взагалі не дуже важлива ширина треку. Але для того, щоб тобі було більш комфортно, можна зробити трішки завширше. І обмальовуємо наш, наше коло десь так і сюди. Десь так. І також робимо це з іншого боку. Встали, пам. Ну, більш-менш щось у нас вийшло. Пробуємо. Коли ти бачиш границі траси, то вже якось становиться цікавіше, тому що ти себе обмежуєш, тебе, тобі треба вписуватись у ці обмеження, і таким чином ти вже виконуєш якесь завдання. Ну, це найпростіше завдання, просто не покидати периметр треку, але це вже буде щось. То кліпи там, всякі поінти і все, що там до цього належить, тобі на перший час просто не потрібно. Тобі просто потрібно навчитися не виїжджати за периметр треку. Коли набридне, можеш почати робити ось таку штуку. Просто перекладку. Це вже більш серйозний елемент. Для його виконання треба вже мати якийсь скіл. Оп. Також, коли почав кататися на якомусь новому покритті, чи ти просто починаєш тільки-тільки дрифтувати, я раджу робити отаку вправу. Диви, ти їдеш про- просто прямо, поїхав в дрифті, вирівнявся, кинув занос, продрифтив, знов рівно. Таким чином ти почнеш відчувати, коли твоя тачка починає зриватися в занос, а коли починає вирівнюватись. І це дуже важливо, тому що весь дрифт з цього состоїть, ну, тому що ти відчуваєш, коли твоя тачка вже починає їхати боком. І якщо ти не відчуваєш цієї грані, то і дрифта в тебе також не буде.
Бля, я б передать такой медитацию, да? Ты нахуй. Я лягаю ночью.
По покришкам. Тут така штука є, що якщо ти катаєшся один, то взагалі пофігу, на яких покришках ти це робиш. Якщо моделька починає, ну, якось більш-менш дрифтувати, то цього буде досталь.
Якщо ти катаєшся з кимось, то не бажано, а дуже важливо, щоб у вас були покришки однакові. Тому що якщо у вас різні покришки, різний темп, то ну, і дрифту парного ніякого не буде. На жаль, тут не так це працює, як в великому дрифті, що ну, якщо в тебе багато темпу, то це добре, то що ти можеш вбігти від когось і ну, тебе це зарахують за плюс. Коли ти катаєшся на асфальті, цей, цей перезацеп може грати з тобою погану роль в тому сенсі, що ти будеш занадто швидко рухатись і на маленькій швидкості ти будеш просто їхати прямо, тому що буде перезацеп. Тож є отака штука. Взагалі, що стосовно асфальту, з перезацепом тут досить складно, тому що на маленькому газу твоя моделька буде їхати просто прямо. Коли ти будеш натискати більш газу, вона в якийсь момент почне вже зривати задню ось і вже почнеться дрифт або керований занос. І оцей момент треба навчитися відчувати. Саме тому я раджу кататися на треку, навчитися відчувати той момент, вже зривати задню ось. Покришки, котрі ми з хлопцями використовуємо, взагалі я на асфальті катався дуже давно, і тільки в цьому році ми вийшли знов на асфальт, почали щось робити. І з тих покришок, що ми використовували, я можу тобі сказати, що ті, що йдуть до килима, також підходять і для асфальту. Використовували ді ес Racing один еф, ді ес Racing Phoenix. Зараз тестуємо це. От я катався, до речі, на Phoenix. І вона досить непогано себе поводить. Ну, я тестив також дешеві покришки з AliExpress. Вони непогано їдять, але вони трішки зам'які, швидкість на них висока, але керувати також не дуже зручно. Коли моделька більш ковзає, то трішки ліпше для дрифта. Що стосовно налаштувань самої модельки. Якщо в тебе є стаціонарний трек, і ти вже катав на килими, і вона вже їде на ньому, їде так, що тобі зручно, я можу тобі сказати, що вона і на будь-якій іншій поверхні буде їхати також. Ну, достатньо непогано. Звісно, якщо ти бажаєш достигнути якогось більш високого результату, ці налаштування підробляти під поверхню, на котрій ти будеш кататися. Єдине, що раджу зробити, це поставити піньйон поменше, а спур побільше. Тому що коли ти будеш кататися на більш слизькій поверхні, тобі буде треба спостерігати за тим, як ти натискаєш газ. Якщо в тебе буде великий піньйон та маленький спур, то газ буде зарізкий. І на слизьких поверхнях ти буде грати в мінус. Тому що коли тобі потрібно буде філігранно проїхати якийсь поворот, і треба буде натискати поменше газу, то поменше не видно. Вона просто буде зриватися в дрифт занадто швидко, і це коректувати або якось контролювати буде досить складно.
Зараз на цій модельці в мене стоїть шістдесят четвертий піч, піньйон на тридцять зубів, а спур на сто двадцять. І це мені більш подобається, ніж то, що я використовував на килимі, а там було, ну, десь в рази два більше. Я, до речі, сподіваюся, що зроблю окремий відос про налаштування під асфальт чи якісь інші покриття, але зараз в мене не дуже багато досвіду, котрим я можу з тобою поділитися. Под, под, поділитися. <laughs> Ну а зараз пару слів про те, як моделька себе поводить на асфальті. Перше, що я, на що я хочу звернути твою увагу, асфальт є абразивний, і на маленькому газу моделька не буде їхати в заносі, вона буде їхати прямо. Дивись, я повертаю руль, бачиш, і вона не зривається. Щоб вона почала зриватися в занос, мені треба натиснути більше газу. Бачиш? Це є відмінна штука від килима. То що на килимі вона навіть при маленькому газу вже починає покришки проскользувати. Інша штука те, що є рельєф. Коли ти будеш кататися на вулиці, навряд чи ти знайдеш ідеально ровну поверхню. Зазвичай це буде кусок асфальта чи якоїсь там плитки з якимись уклонами, перепадами, ну, з такими штуками. І це є і прикольно, і не прикольно. Прикольно в тому, що поверхня змінюється, і тобі е, доводиться підналаштовуватися під ці зміни, і це вносить якусь таку цікавинку в керування моделі. А не прикольно в тому, що це є взагалі. Тому що ти, коли прийшов на вулицю після звичайного треку, це може трішки тебе муляти. Але до цього треба звикнути і ловити кайф від цього. Наприклад, диви, от зараз тут ми можемо побачити, побачити уклін. Тобто от ця точка, оця точка, де ми намалювали трек, вона вище, а туди йде спад, і там точка нижче. І коли ти будеш їхати моделлю звідти туди, швидкість буде різна. Тобто, коли ти їдеш в наклон, швидкість більша, а коли ти будеш повертатися, швидкість буде менша.
Ты еще и черный.
Ну, ні, я тут в тіні, в тіні, я думаю.
Ты черный.
Я взагалі білий, так, але душа в мене чорна. <laughs> В чому фішка? В тому, що коли ти будеш малювати досить великий трек, оці перепади, коли ти будеш їхати нагору, вона буде більш ковзати. І в ці моменти тебе може більше розгортати. Наприклад, диви, якщо я буду їхати вокруг цієї клумби, от зараз вона така, ех, в натяг, натяг, і тут спуск пішов, у, скорость вели. Вот вона, бачиш, її розгорнула майже. Ну, я втримав. Зараз швидкість знов зростає.
Бац, розвернуло. І отакі моменти треба буде, ну, зрозуміти. Також на вулиці є така штука, як вітер. І вона, ну, вітер також може вносити свої корективи на твою модельку. Звичайно, якщо в тебе є, не, особливо, коли б в тебе отака лавка ззаді, і, ну, це реально відчувається, коли ти їдеш по вітру чи проти вітра, або коли він тобі в модельку в бік штовхає. Тож, коли сильний вітер, можна і не покататися взагалі. Ну, я думаю, якщо в тебе буде здувати з пультом, то це взагалі буде не дуже приємно. І ще така штука, як температура повітря. А влітку дуже раджу використовувати кулер як на регуляторі, так і на самому моторі. Це не дуже буде відчуватися, коли ти катаєшся там невеликий проміжок часу, там у якийсь хвилин там десять, ну, навіть менше, якщо ти там минутку покатався, а потім постояв. Це не дуже буде впливати. Але коли ти витискаєш модельку на гарячий асфальт під спекотним сонцем, і воно все гріється, мотор крутиться, регуль фігачить, модельки може стати зле. Це треба враховувати. Ми живемо в тому, в той точці земного шару, де є як літо, так осінь, так і зима. І взимку не раджу взагалі цим займатися, тому що коли, ну, я по собі дивився, коли температура повітря близиться десь вже до нуля, то в рука, руки дубіють і просто керувати просто складно. Тож до осени можна кататися, а потім вже якось ночувати, ну, зимувати в іншому місці, бажано вкритому, тому що кататися, коли там якийсь мінус чи ноль, а ще й дождик моросить, на, таке собі. Тож кататися на вулиці це, це більш літня штука, літня. Для літа. Ну, тобто, зрозуміло, як будто для тих, кому там за шістдесят, <laughs> літні чоловіки. <laughs> Отже, підведемо підсумок. Кататися на вулиці прикольно, по-перше, тому що ти таким чином допомагаєш мені просувати моделізм маси. Тому що якщо ми будемо усі кататися по нашим критим трекам, з одного боку це буде прикольно, а з іншого ніхто не буде нас бачити та й взагалі не буде знати, що ми існуємо. Тож це досить прикольно. Ну, а по-друге, дуже прикольно, коли ти катаєш на вулиці в гарну погоду з компанією своїх друзів. Тож це також може приносити деякі радощі. Але ти можеш стикнутися з деякими проблемами. Одна з них – це те, що деякі механічні частини будуть виходити з ладу трішки швидше, ніж ти б катався на килимі в якомусь критому треку. Тому що все ж, як не підметай підлогу, на котрій ти будеш кататися, то буде все одно пил, маленькі камінці і якісь там стики на плитці, чи те, що буде потроху вбивати твою модель. Так воно існує, але Я вже там десь місяць-два катаюся на вулиці і не можу сказати, що моя тачка якось почала гнити, <laughs> чи щось в неї там почало відвалюватись від того, що я катаюся на вулиці. Так, треба трішки більше приділяти увагу технічній частині твоєї моделі і трішки частіше міняти підшипники. Так, мабуть, це все, що виходить з ладу, коли ти катаєшся на вулиці. Ще одна проблема, з котрою ти можеш зіштовхнутися, це те, що люди будуть дивитися на тебе, підходити та задавати не завжди доречні питання. Так, одного разу до мене підійшов батько з, з хлопцем, та вони спитали, чи є в моїй моделі знизу якісь ще колесики, бо вона якось дивно їде. Довелося їм розповісти, що ні, там колесиків ніяких немає, і всі колесики, котрі на ній є, ви бачите, і зараз вони якось працюють. Тож, ну, така штука. Ти можеш, звичайно, відморожуватись, якісь там недоречні, на, на недоречне питання відповідати не дуже доречно. Час від часу трапляються люди, котрим це дійсно цікаво, і вони підходять, питають тебе. Якщо поставити діалог в вірне русло, то з цього також може отримати деяку користь. Ще є така штука, котра буде бентежити більшість людей, котрі почнуть кататися на вулиці, це те, скільки, наскільки буде вистачати твоїх покришок. Це, ну, такий фактор, на котрий впливає дуже багато всього. Це і покриття, на котрому ти катаєшся, потужність, котра в тебе в модельці стоїть, також, ну, то, як ти газ натискаєш, і багато-багато всього. За моїми спостереженнями, комплект покришок на задніх колесах ти будеш стирати десь за три-чотири акумулятора. Ну, тобто це, це десь близько п'яти-шести годин покатушок. Багато чи мало, не знаю, це вже на твій розсуд. Деякі покришки стираються швидше, деякі менше, тож тут, ну, це дуже приблизна цифра. Звичайно, якщо в тебе там колекторний мотор та якісь китайські покришки, котрі, котрі більш витривалі, вони будуть старатися, звісно, трішки менше. Покришками там взагалі така штука, що гума, котра буде більш витривала, вона і дає той шалений темп, з котрим ти не зможеш нормально кататися. Тож якась така фігня. А покришки, котрі нормально їздять і можна їх використовувати в парних, то вони, так, вони помирають трішки раніше. Якось так. На цьому все. Дякую, що дивився. Допомагай З С У, любить Україну та просувай моделізм у маси.